Високі статусні дерева, які утворюють часто наші парки, сквери біля будинків, в них приємно гуляти, гарне свіже повітря, приємна прохолода. І вони собі ростуть, і навіть ніхто не задумується про те, що вони так само потребують великі дерева обслуговування, як і інші. Як, скажімо так, плодові, декоративні кущі і таке все інше. І часто на присадибних територіях біля гарних будинків ростуть от саме такі крупні сосни, дуби, ялини, які мають і природні походження. І на лікування їх, на обслуговування їх дуже часто є запит. Тому я це відео розкажу скоріше для професіоналів, які займаються обслуговуванням таких ділянок. І всі знання, які були накопичені за роки, розповім в цьому відео. Слухайте уважно. Я під низом залишу опис препаратів, чого я так роблю, для чого і таке все інше. Часто крона таких рослин високо піднята, і ми навіть не бачимо, що там відбувається. На сосні, скоріше всього, запит це омела, опеньок осінній, соснова губка, коренева губка. З шкідників це короїди, тому що це вже і боротьба з ними зазвичай вже починається, коли щось починає відбуватися не так. Тобто, або, наприклад, було 10 сосон, 2 сохло, починають питатися, що робити з іншими для того, щоб не сталася така сама історія. Або, до прикладу, там падають гілки, відпадають там куски з омелою. Тоді теж відбувається питання. Часто буває при будівництві пошкодження кореневої системи, пошкодження кори, і тоді теж виникає питання, як бути, що робити, таке все інше. Значить, за сосну я сказала, які часті бувають там проблеми. Дуби, на листі дуба, дуб взагалі аборигенний вид, на його листі, взагалі на дубові, на рослині живе до 400 видів шкідників. Тому це можуть бути якісь там, до прикладу, починаючи від тлі, медяниць, які будуть давати липкі виділення, які падають на доріжки, і це теж є проблемою. Дуб часто хворіє борошнистою росою, це один з його основних таких факторів, ну, одна з його основних захворювань. Це можуть бути якісь бактеріальний рак дуба, коли це вже ми бачимо по стовбуру. Ялина, це теж може бути кореневі губки, всихання. Ялини часто знизу пошкоджуються, покриваються лишайниками і теж псується їхня декоративність. Тому ці всі моменти є запитом для того, щоб щось зробити, даби все було хорошо. І на них ми відповідаємо.
Сосна. Що ми робимо з сосною? На сосні часто на хвоїнках поселяється тля, яка дає чорні виділення, і тля взагалі, ну, скажімо так, це те, що я назву, це не тільки проти тлі, це і проти п'ядунів, гусениці метеликів, проти личинки травневого хруща. Но дерево настільки високо підняте і настільки високо піднята крона, що ви не бачите, що відбувається. І ви його не побачите. Ви можете тільки там десь падає гілочка або залазить альпініст, зрізає вам гілку, ви дивитеся, що там відбувається. А результати їхньої життєдіяльності можуть бути, скажімо так, на плитці, на покритті, тому що щось звідти от падає, щось там чорне, липке, і це недобре. Тому внести шляхом оприскування, це тільки має бути вишка з люлькою, на якій піднімається, до прикладу, працівник і оприскує рослину. Це може бути полив через кореневу систему. По суті, все те, що піднімається в крону, воно йде з коріння. Тому ми саме в коріння і вносимо препарати, які підуть в крону і, скажімо так, попрацюють з шкідниками і попрацюють з хворобами. Які препарати? Один з самих рухливих, однієї з самих рухливих діючих рослин є імідаклоприд. Це Конфідор, Прованто максі, потім антихрущ, престиж, і я далі дозгадую, і в імідаклоприд дуже багато препаратів входить до складу. Тому ми його вносимо шляхом поливу. Так як ми говоримо про статусні, дорогі дерева в дорогих участках, то питання про якісь витрати вже не стоїть. Тому ми поливаємо ці рослини по периметру крони, тобто піднімаємо голову і дивимося, де в нас закінчиться крона, там і є коренева система, яка всмоктуюче коріння з кореневої системи. Це не під самим деревом, це, скажімо так, кілька метрів відступаємо, малюємо собі таке величезне коло, нароблюємо дірочок в газоні, чи ну, я не знаю, там, ну, в основному це в газоні, робимо отвори глибиною 10 см і досить таки часто для того, щоб те все, що ви хочете внести, скажімо, шляхом поливу, зайшло. І ви поливаєте розчином Конфідора, Прованто максі і таке все інше, десь 25 мл на 10 літрів води. Є таблетки-ініціатор, які теж містять імідаклоприд і теж гарно борються з шкідниками, надовго захищаючи наші рослини від них. Ми можемо внести ініціатор по периметру крони в отвори.
Це дуже гарна альтернатива. Питання буде стояти уколам. Уколам, які роблять, просверлюють дірочки біля кореневої шийки і туди вносять той самий імідаклоприд. Я робила уколи. Я точно знаю, що там так само вносять або імідаклоприд, пускають його по судинній системі, або абамектини. Імідаклоприд заходить таким чином в судинну систему, піднімається догори. І фішка в тому тільки, що ви вносите його в загальному більше, ніж би ви внесли в капсулі на проколі, в загальному більше, кількість у вас просто більша йде витрата. Ну, враховуючи ціну цих капсул, то це дуже дієвий варіант. І коли ми робили ці проколи, через деякий час я вже, будучи в темі, цікавилася, дійсно прав якийсь професор, який пише про некротичні утворення в цій точці прокола. Деревина не любить кисню, коріння не любить кисню. Вони вбирають його кисень, кисень коріння вбирає з ґрунту в тій кількості, яке воно йому потрібно. Але взагалі кисень як для деревини відкритої, так і для кореневої системи відкритої яд. Тому, роблячи дірочку у вигляді для того, щоб зробити прокол, я знаю, що ці дірочки не глибокі, не треба мені писати, хейтити. Ці дірочки не глибокі, вони, типу, зразу швидко ви забиваєте молоточком цю капсулу. Але повірте мені, що полив імідаклопридом або закладання таблеток ініціатору будуть мати ту саму дію і обійдуться дешевше. Мені здається, ці капсули – це просто бізнес-проєкт. Далі по фунгіцидах. Фунгіциди, які піднімаються в кореневу систему. Ми лікували рак сірянку сосни звичайної. Ми його не вилікували, але перенесли з гострого стану, коли гинуть гілки і засихають, до хронічного. Коли вони гинуть, засихають потихоньку, дерево росте, працює, приріст його більше, ніж відпад, і таким чином ми його зберігаємо на ділянці. Це дорослі рослини, дорогі, відновити які дуже часто просто неможливо, бо спочатку посадили рослини, або був, наприклад, до прикладу, ліс, потім побудували будинок, в цьому лісі зробили газон, доріжки, система поливу, освітлення, і загнати туди машину, щоб пересадити, до прикладу, величезну сосну чи дуб, це нереально. Тобто це дерево ви або лікуєте, або втрачаєте. Тому, якщо шкідники, це я сказала, що потрібно робити. Якщо ви підозрюєте захворювання, рак сірянка сосни, звичайно, ще раз повторюся, ми от Дійсно, таким чином зупиняли його активний розвиток. Це Топсін М, полив під корінь, і Превікур Енерджі, Магнікур Енерджі, полив під корінь. Магнікур прочищає судинну систему і дає топсіну зайти. Магнікур не лікує. Магнікур Енерджі не лікує, він просто дає можливість зайти. Коли, до прикладу, йде соснова губка, трошки здуте дерево, всередині червонувата гниль. Опеньок, білувата гниль. Вже по цій гнилі всередині деревині рух поживних речовин не відбувається. Він відбувається тільки по кірці, яка жива по периметру. Тому ви превікуром прочищаєте собі доріжку, топсін заходить. Далі дуб. Та сама історія. Закладаємо ініціатор, поливаємо топсін Превікур Енерджі. Ялина. Інших для хвойних препаратів, фунгіцидів, які би зайшли, я не знаю. Можливо, я не можу все попробувати. Ще був Вітавакс, яким ми замащували рани для того, щоб вони краще загоювалися. Потім там в складі входить карбендазим. І потім Вітавакс чогось нас заборонили, його не перереєстрували, може перереєстрували, я не цікавилась в цьому році. Ми почали користуватися Дезарал Укравітовський, теж дуже хороший. Для того, щоб полити ним кореневу систему і зайшла в кореневу систему, в дерево зайшов фунгіцид, Дезарал, Топсін М, Магнікур Енерджі. Магнікур даємо для того, щоб прочистити судинну систему, щоб щось пішло. Вітавакс, Дезарал, що знайдете, або Топсін М, для того, щоб пролікувати, зупинити будь-які процеси, будь-які грибкові захворювання. Як вони діють, можу теж розповісти, але це, мабуть, буде окрема історія. Для хвойних теж дієвим є Максім XL. Там діюча є, одна з діючих є в складі Апрон, і саме цей Апрон заходить через кореневу систему і заходить в дерево. Ці препарати потрібно чергувати. Тобто, до прикладу, у вас є стоїть задача, ви заклали таблетки ініціатора, полили Магнікур Енерджі. 3-4 дні він працює для того, щоб вам зробити дорогу. Потім ви проливаєте топсін. Через 2 неділі проливаєте Дезарал. Через 2 неділі проливаєте топсін. Тобто ви даєте оцю, скажімо так, таблетку лікування, ліки даєте в щільний період часу кілька разів. Тобто це не має бути таке, ага, весною зроблю, потім літом, потім осінню. Ні, ви зразу це зробили 3 рази підряд. І далі дерево вже повинно саме по собі імунно зупиняти, за рахунок своєї імунної системи, зупиняти розвиток хвороби.
Велика кількість рослин, саме таких високих і великих, які утворюють наші ліси, є мікотрофами. Вони є мікотрофами, і дерево не бере поживні речовини з ґрунту за допомогою кореневої системи. Воно бере поживні речовини з ґрунту, вступаючи в симбіоз з грибами. Тобто гриби, поселяючись на кореневій системі, є тією ложкою, якою коренева система їсть з ґрунту, вбираючи воду, поживні речовини. Гриби азот переводять на амінокислоти, дають його догори, калій, фосфор в вигляді солей і дають його догори. 20% всіх цукрів, які утворюються в кроні, оці огроменній кроні, дерево віддає грибам. 20%. Це реально величезна енерговтрата. І її би ні один живий організм не хотів би пронести, якби йому це було невигідно. Значить, рослинам, деревам вигідно покормити свою, скажімо так, плиту, в якій вариться оця каша. Тобто вони готують кухарку, яка готує їм їсти, і всі поживні речовини з ґрунту дає саме туди. Для того, щоб підтримати роботу кореневої системи, щоб підтримати роботу мікоризи, ми вносимо мікоризу штучну, тобто збільшуємо кількість мікоризи на корінням шляхом внесення штучної мікоризи. Є такий препарат Мікофренд, ну типа мікоризодруг, його випускає Жива земля. В органічному землеробстві, в клубі органічного землеробства є мікориза на основі гриби роду гомулюс. Вони дуже мікоризо активні, можуть утворити мікоризу на 120 видів рослин. І вони, це стосується не тільки там високих дерев, вони можуть там, наприклад, і овочевими культурами вони входять в симбіоз, там, крім пасльонових, по-моєму, якщо я не помиляюся, деяких декоративних. Але взагалі це дуже хороша мікориза. Таким чином ми вносимо мікоризу, нам потрібно внести мікоризу в ґрунт. Так само ми робимо отвори, але мікориза і фунгіцид в один отвір не лється. Мікориза лється окремо, вона вноситься в вигляді розчину. Тобто ви берете там пузирьок, розчиняєте його так, як положено, ну так як по інструкції, і вносите. Мікоризу з органічного клубу землеробства ми брали цю мікоризу, розводили її в воді, до води додавали цукор і голубу глину. Для того, щоб гриби мікоризи утворюючі покрили цю голубу глину, якби оточили її, і зайшовши в ґрунт, вони там залишилися, і вже це якби таке адсорбція їх, прилипання їх до часто цього що глини. І ми вносили і дійсно бачили, що от деревам ставало легше.
Тоді, якщо ви працюєте з деревом, ви вносите спочатку Превікур, Магнікур Енерджі, потім ви вносите Топсін, 1, 2, 3 рази там Топсін, чередуєте з дезаралом, або 1-2 рази пролили топсіном, і потім ви вносите мікоризу для того, щоб допомогти дереву утворити власний імунітет, допомогти йому стати більш імунним. Це дуже важливо. Можна не вносити магнікур, якщо ви там не бачите якихось проблем, але от вам хочеться, щоб воно було зеленіше і гарніше, і ви не хочете використовувати хімію, будь ласка, внесіть просто мікоризу. За рахунок неї на якийсь відсоток підніметься життєздатність дерева. Тобто воно буде отримувати з ґрунту уже ті самі амінокислоти, а не азот, і буде отримувати солі, поживні речовини у вигляді солей, а не соватися просто самими там, скажімо так, фосфор, калій, мікроелементами по стовбуру, поки воно там в стовбурі, в рослині перетвориться на солі і вступить в реакцію з хвоїнками, утвориться там хлорофіл. Це дуже сильно складні процеси. Ще скажу про стовбурові шкідники. Стовбурові шкідники – величезна група шкідників, короїди, лубоїди, вусачі, златки зараз повилазило, їх ну просто тьма. І часто, опять же, запит, коли вже починає відходити кора і вже далі якби рухатись невідомо в якому напрямку. Колись дуже-дуже давно з ботсаду Фоміна, з якийсь там старий, я, по-моєму, якщо я не ошибаюся, Черній його було прізвище. Ну, він консультував, я робила на роботі, він нас консультував. Я була молода і зелена, я цього не знала. Глина, нафталін. Відро глини, 2 столові ложки нафталіна. Можна додати 1 столову ложку мідного купоросу, можна не додати. Ви її гарненько на суху спочатку перемішуєте цю глину з нафталіном. Потім додаєте води. Рівно стільки, щоб утворилася така сметаноподібна бовтанка. І цим розчином, цією пастою, сметаноподібною бовтанкою, глинистою, обмазуєте стовбур дерева скільки, скільки у вас є драбини. Є 12 метрів, мастіть 12, беріть пояс, прикріплюйтеся до дерева, щоб не впасти, і мастіть 12. Можете 4, мастіть 4, 6, 8, скільки вам вийде. Кора покрита таким розчином, 2 роки ніякі стовбурові шкідники не залазять. Це 100% тема. Тому що запах стоїть. Це по-перше. По-друге, глина дуже довго в такому вигляді вона змивається. Звичайно, вона буде змиватися з дерева, але вона буде змиватися повільно. І в такому розчині вона, ну, 2 роки це гарантія. І навіть якщо є стовбурові шкідники вже під корою, ви їх витравите звідти, ну це децисом можна попробувати, гарно дути, не один раз. Колись був штефесін, не знаю, чи він є, теж стовбурові шкідники, фуфанон, ядрьоний, вонючий. Але оця глина з нафталіном – це чи не найкращий варіант, який я знаю. З усіх, підведу підсумки, з того всього, що я сказала, підведу підсумки.
Через кореневу систему ми можемо працювати з високими статусними деревами, дорогими, природніми, які виросли на певних ділянках ще до того, як там заселилися наші клієнти, і які хочуть зберегти наступним чином. З інсектицидів це імідаклоприд, таблетки ініціатор, конфідори, антихрущі. Працює також через кореневу систему Актара, це тіометоксан, але повільніше. Ви теж можете її внести шляхом поливу. Це має бути рясний полив. На велике дерево 10 відер води. З фунгіцидів, які рухаються, прочищає судинну систему Магнікур Енерджі, рухається, лікує Топсін М, Дезарал. Для боротьби з стовбуровими шкідниками я рекомендую використовувати глину з нафталіном. Це затратно, це важко, але це дієво і це 100% дієво. Користуйтеся, кому це цікаво, працюйте і здорових вам всім рослин і вдячних клієнтів!